Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо читати оповідання Василя Сухомлинського "Я вирощу внучку дідусю". Воно про смачну ягідку, а про яку ви зараз дізнаєтесь, коли ми пограємо в гру. Що було спочатку, а що було потім. Перед вами 6 картинок. Потрібно поставити, що було спочатку, а що було потім, цифрами від 1 до 6. Спочатку була кісточка, її посадили у землю. Потім почав проростати паросток. Далі на паростку почали з'являтися листочки. Потім він став маленьким деревцем. Далі на дереві почали з'являтися квіточки, аж потім тільки ягідки. Ви здогадались? Це вишні, тож наше оповідання буде про вишню. Тож сідайте зручненько та слухайте. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь, якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Де ж взялась ця маленька вишенька? А що дідусь відповів йому? Все вірно, він відповів, що вона з кісточки виросла. А чим же закінчилось наше оповідання? Так, хлопчик Олесь також захотів виростити маленьке деревце вишеньку, яке буде внучкою для старої вишні.